У нас сьогодні рубрика, якої дуже давно не було, "Люди коментують". Починаємо. Відео ось оце. Це я із свекрухою. Носи картошкою, це точно. Чи ви родичі, чи ні, ужасні об- обоє. Обоє. Не знаю, нормальні обої. Добре, хоч це я в Україні. Весь світ дізнався, які там дівчата легкої поведінки, пише Рудем. Руслан, Руся, можна я вас так буду називати? Заспокойтеся, у вас таких не менше. У вас носи і губи одинаковые, ви родственники, пише Стас Довбня. Як в воду дивишся. Уже не найдешь натуральну женщину. Міша, в вашому віці вже не треба шукати жінку. В вашому віці треба шукати вже ритуальні послуги. Що то за губатий хлопчик справа? Ви подивіться на його фотографію. Я думаю, що в Олександра комплекс з приводу губ. Можу порадити свого косметолога, Саша. О, а, что это за мужик рядом с тобой стоит? Доска и два соска. Турки таких Наташ любят. Да. Слава, навіть коментувати нічого не буду. По дурному ролику чотири коми родичі, дві коми точно, пише Валентина Мельникова. Ну, по сіськам мені скажеш, можна тільки по п'ятаку знайти сходство. До речі, оці коментатори, яких я не прикріпляю фотографії, вони всі мене <laughs> заблокували. Одна доска і два соска, пише е, Ділдош. Діл... Хай буде Ділдош. Вар... Вареники некрасивые под губами. Ви впевнені? Я за великі цицьки! Юра! Ти, напевно, з тих, хто голосував за Януковича! Хоча, судячи по його фотографії, він ще й за Сталіна голосував. Не ви уродичі або не ви уродичі, пише е, Георгій або Джорджі. Джорджі, що у вас со спиною, Джорджій? Можу порадити свого майстра з електроепіляції. У тієї, що із справа губи більші, чим у тієї, що зліва груди, пише Валера. Но шлюхи одинаковые, пише Дімітар. Дімітар, не соромтеся. Виставляйте свою фотографію, ми вас оцінимо. Слон і моська. Мама і син. По носах видно, що Буратіна стругав. Відкрила фотографію, краще б не відкривала. Супер женшні, супер груда. Пише хтось. Проститу тут худої кома ніс більший. <laughs> Володимир. Ну тут і без слів все ясно. Знаєте, я раніше звертала увагу на таких коментаторів, почала заходити до них на сторінку, хто мене не заблокував, і зрозуміла, що як би, ну, не треба.